Оновлений ZAZ Tavria дві тисячі двадцять шостого року став справжнім символом українського автопрому, поєднавши сучасні технології і знайому надійність. Нова версія легендарної моделі отримала значні зміни в дизайні та технічному оснащенні, залишаючись доступною для широкого кола водіїв. Зовні автомобіль виглядає значно солідніше, передня частина прикрашена новою решіткою радіатора з хромованими вставками, агресивною оптикою на L E D технології та плавними обрисами капота. Сучасні лінії кузова роблять Tavria дві тисячі двадцять шість більш динамічною, а завдяки збільшеним колісним аркам та новим легкосплавним дискам авто виглядає впевнено на дорозі. Задня частина також зазнала змін, нові L E D ліхтарі та акуратний спойлер підкреслюють спортивний характер моделі. Варто відзначити і нові кольори кузова, серед яких особливо популярні насичений синій та графітовий сірий. Tavria дві тисячі двадцять шість отримала вдосконалену аеродинаміку, що сприяє економії палива та кращій стійкості на високих швидкостях. Усередині ZAZ Tavria дві тисячі двадцять шість відчувається значний крок уперед. Оновлена панель приладів із цифровим дисплеєм, мультимедійна система з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay, ергономічні сидіння з новими матеріалами оббивки створюють сучасний і комфортний простір для водія та пасажирів. Просторий салон дозволяє зручно розміститися чотирьом дорослим, а збільшений багажник робить автомобіль практичним для повсякденних потреб. Технічно ZAZ Tavria дві тисячі двадцять шість оснащена новим бензиновим двигуном об'ємом один цілих чотири десятих літра, який демонструє хорошу економічність і достатню динаміку для міських і приміських поїздок. Також доступна версія з гібридною силовою установкою, що відповідає найновішим екологічним стандартам. Підвіска налаштована на комфорт, а система безпеки включає сучасні асистенти водіння, такі як контроль сліпих зон і автоматичне гальмування перед перешкодою. ZAZ Tavria дві тисячі двадцять шість – це чудовий вибір для тих, хто цінує надійність, доступність та сучасний вигляд у поєднанні з українським характером. Ця модель доводить, що український автопром здатен гідно конкурувати на сучасному ринку.